Майже 20 тисяч українських дітей викрала Росія з окупованих територій. Такі дані станом на 25-й рік озвучила радниця уповноважена президента із прав дитини Дар'я Герасимчук. В самому ж Кремлі не соромляться говорити про, уявіть собі, щонайменше 700 тисяч. Під приводом оздоровлення в літніх таборах дітей вивозять на 2 тижні, але потім не повертають батькам місяцями.
Угу.
А деякі діти навіть опинялися взагалі в нових сім'ях.
До речі, так сталося з братом героїні нашого сюжету Ксенії. Спочатку школяра відправили у табір, а вже згодом нова родина готувала документи на усиновлення хлопчика. Як сестрі вдалося повернути рідного брата з російської пастки? Що це за табори такі, в яких перевиховують українських дітей? Та як працює машина викрадення? Розкаже Каріна Шевченка. Дивимось.
Він каже, я теж хочу поїхати. Я кажу, Сергій, ти нікуди не поїдеш, ну ти з глузду з'їхав. Ну, якщо там зв'язку не буде, ну взагалі, ми з тобою більше не побачимося, бо Росія закриє кордон.
20-річна Ксенія пригадує, як у серпні 2022-го Росія силоміць розлучила її з рідним братом. Діти жили у Вовчанську в прийомній сім'ї. Після закінчення школи дівчину змусили вступити у російський технікум, а 11-річного брата відправили у так званий літній табір. Сім'ю розлучили майже на рік.
Це був табір в Геленджику з назвою «Медвежонок». Коли почали звільняти Вовчанськ, була можливість ще виїхати в Росію, щось забрати або когось забрати. Я дзвоню нашій прийомній матері і кажу, можете поїхати забрати Сергія, бо зараз закриють кордон, бо цю інформацію я чула від росіян. Вона каже, ні, я не поїду.
Сергія забрали з табору сусіди, які поїхали в Росію також і за своїми дітьми. Але Ксенії не дозволяли бачитися з братом.
Ми зовсім не бачилися, бо, по-перше, їхня родина була проти того, щоб я приїжджала. Вони мені взагалі сказали, приїжджай через півроку.
Як тільки Ксенії виповнилося 18, дівчина вирішила забрати брата та повертатися в Україну. Їхала з одного краю Росії в інший, подолала понад 1000 кілометрів.
У нього питають, чи ти знаєш, чого твоя сестра приїхала? Каже, да, знаю, типу, хочу мене забрати. Ти хочеш їхати? Він каже, типу, ні. Кажу, можна ми поспілкуємося окремо, будь ласка, в іншій кімнаті. Нам дали можливість поспілкуватися. Каже, ні, я не хочу, бо в Україні там нацисти орудують, вони мене вб'ють. А я хочу тут залишитись.
Ксенії таки вдалося вирвати рідного брата з рук окупантів. Каже, якби приїхала трохи пізніше, Сергія би вже усиновила родина, в якій він жив. 2 роки тому вони повернулися на підконтрольну Україні територію. 14-річний Сергій під опікою нової родини, а дівчина почала студентське життя у Києві.
Схожу тактику Кремль застосовує до усіх українських дітей ще з 2014-го.
Щонайменше 18 інституцій таборів на території Білорусі, є щонайменше 14 на території окупованого Кримського півострова і понад 60 інституцій, 67, якщо я не помиляюсь, на території самої Російської Федерації.
Росіяни їх обліковують, складають так названий список потенційних дітей, які можуть бути вивезені. Потім вони приходять до батьків десь під примусом, десь через от так названі гуманітарні програми.
А ось відео дітей Запорізької області. Минулого року їх відправили у табір аж у Дагестан.
Діти добре підготувалися до поїздки, вивчили, чим багата наша республіка.
У Дагестані є прісні озера, деякі є блакитні.
А ще дітей змушують співати гімн ворога та вчити їхню історію. Тих підлітків, які відмовляються це робити, карають, принижують та закривають в ізоляторах наодинці на кілька днів. Для швидкої адаптації табори змішані – частина російських, частина українських школярів.
Дітей вчать буквально, ну там, скажімо так, основ військової справи, і поводження зі зброєю, і стрільбу, і тактичну медицину.
Їх філософія дуже проста. Дитина повинна навчатись військовій справі і в майбутньому повинна стати солдатом російської армії.
Понад 50 тисяч дітей з тимчасово окупованих територій цьогоріч Росія планує знову відправити у схожі табори перевиховання. Зокрема, ворожі ЗМІ пишуть, що 240 школярів Херсонщини поїдуть аж у Волгоградську область на військово-спортивні навчання у таборі «Авангард». Все це порушення Женевської конвенції щодо правил ведення війни. У 2023-му Міжнародний кримінальний суд видав арешт на Путіна та уповноважену з прав дитини Марію Львову-Білову за незаконну депортацію українських дітей. А вже у 2024-му ПАРЄ закликала визнати депортацію українських дітей Росією геноцидом. А місяць тому Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт, який передбачає встановлення відповідальності за незаконну депортацію дітей до іншої країни.